Мої любі друзяки. Знову ще одне відео підряд. Я так багато підряд не робила. Знаєте, оце червоне, що я робила? Коротше, мені здається, воно безкінечне. Тому що я вже тут 2, 5, 4, 4, 3, 5, 1, 1, 5, 4, 4, 3. І це просто капець. Я не знаю, що мені робити. Це просто капець. Це важко. Тому що треба кожен раз щось ставити. І мене це бісить. Тому я люблю виходити просто-напросто. Бісить так багато бути. Ну, це єдине, що я хотів сказати. Але ще скоро буде ще одне відео. Дуже скоро, капець скоро. Напевно, прямо зараз почну знімати. Після виходу цього.